Ви взагалі в курсі, що відбувається на перемовинах між Путіним, Трампом і Зеленським, і що в Україні є реальний шанс на мир? Не на перемогу, а на мир. Значить, давайте відмотаємося назад, розповсюджуйте це відео, там збережіть його, відправте, чайок собі заваріть. Дуже нестандартна інформація буде. От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп, ну, просто був як крёстный отец, типа, над Зеленським, що ти малой, з такого розряду все починалось. Да? Потім оці перемовини були в Америці з цими карт у вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самоуверенность Трампа. Потім його ж домовленість з Путіним, це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще странніше тоді, щоб терориста зустрічав на цій червоній доріжці. Він же ж тоді з Путіним домовився, що все, будемо реально домовлятися вже за мир, давай там що. Вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав, і що почав робити? Посидів, подумав недовго і почав пускати дрони на Європу. Трамп виглядав вообще як ідіот в цій ситуації, вся його самоуверенность десь пропала. І він зараз робить наступну штуку, та зараз будуть томагавки відправлятися в Україну, а це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снабжати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного томагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти томагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто в чому прелесть війни в Росії? Прелесть. Вони там якби типу воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняла? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, АТО сприймалось людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться томагавки, вони почнуть бити вглуб Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І в Рашки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітингу в Росії з цією співачкою, яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хер його знає, може, русским нічого, може, і в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І я думаю, в наступні місяці, дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни, вони кажуть, що ресурсу ще достатньо воювати до 2033 року. Ну, такое, типу, а що потім? Можливо, вийде, але ви ж ви бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ, і Америка, і Європа, і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терориста, да, мир здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямує далі. При всіх мінусах і так далі, я про це знімав багато відео, але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В який ми всі віримо. А що ми не віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, інколи кажеться, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди перемагає зло.